Добрий день всім фермерам і всім, хто допомагає фермерам нам робити свою справу. Вітаю всіх причетних до цього свята. Бажаю міцного здоров'я, злагодженої праці, успіхів на нашому трудовому фронті і розвитку, розвитку господарства. Звісно, хотілося б отримати подарунок, великий подарунок. Це перемога України над фашистською раш... рашкою. Але, мабуть, це буде трохи пізніше. А на сьогодні вирішив зробити для себе такий невеличкий подарунок, чим і хочу поділитися з вами цією новиною. Давно вже думав змінити свою сварку на півавтомат. На цей раз зробив це. Доброго дня, ми з України. Сьогодні хочу поділитися своєю радістю. Отримав я для себе, зробив такий подаруночок на честь, мабуть, закінчення сезону. Е, новий сварочний апарат від компанії MegaTec. Ще не розпаковував. Відділ для... О, тут воно все. А я думаю, де? Так, що тут у нас? Газовий шланг, маса. Так, чотири цих чотири роликів. Ух ти, нічого себе на, на шестернях. Да. Так виглядає все так мощно. Можна ставити вже на ногу.
Настав час, мабуть, випробувати цей монстр. Мені він здається монстром серед сварок. Всі ми знаємо, що напівавтомат краще полюбляє е, зачищений метал. Ну, але, звичайно, не завжди ми його робимо прям, прям супер-пупер чистим. Ну, тому зачистив так, як ну, зазвичай робить кожен, мабуть, ну, не знаю, сварщик, не сварщик, <laughs> але я так не дуже завжди дотримуюсь е, суперчистоти. Ну, зачистив. Взяв такі дві різні, зовсім різні е, матеріали в плані, е, ну, в плані того, що це тонкий матеріал, а це товстий матеріал. І якщо моя, е, моя сварка, яку я мав до цього, це легко варила, а це їй було, ну, взагалі недоступно. Це я варив тільки електродом, міг варити. Спробуємо. Я ще не дуже в настройках. Ну так, поки що так, приблизно. Кнопка швидкої протяжки проволоки доволі швидко протягнула. Замінив я тут стояв е, кінцевик на один нуль діаметр, поставив на нуль вісім, побризгав спреєм градієнт, градієнтовським. Кислоту я вже підключив. Так, зараз одразу скажу три фази. Почнемо з малого. Ставимо, ну, я думаю, що не на мінімум зовсім, але близько до мінімуму. Всі три регулювання. Є, є режим два Т, чотири Т, поки що я цього не використовую. І режим перемикання з електродної сварки на напівавтоматичну.
Ну, хай буде, тут вийшло у мене п'ять. Раніше в мене не було взагалі ніяких цифр, показників цифрових. Тому, ну, зараз для мене ці цифри тільки так, орієнтовні. п'ять метрів на минуту показчик е, подачі проволоки. І шістнадцять майже, хай буде шістнадцять ровно вольтів. Ай, звук який приятний. Мабуть, маловато трохи. Трохи вольтажа добавив. Ну, як на мене, чудово. Так, дивимось ближче. Ну, не рівно, звичайно, ну, в принципі, нормально. Я вважаю, що нормально. Я трохи добавлю ще вольтаж. Наче трошки краще. Да, десь, десь так. Так трошки краще. Ну що, а тепер спробуємо ось такі товстелезні заготовки. Так, ну скажу, що е, максимальні настройки я вже трохи пробував. І вважаю, що, мабуть, їх і не потрібно робити наймаксимальніші. Тут десь отак от, тобто десь на, ну, скажімо так, дванадцять подача ставлю, двадцять шість ставлю вольтаж. Ну, десь на середину поставлю цю індукцію. Не дуже розумію, що це за індукція.
Дивимось. Може, професійні сварщики скажуть, що це поганий шов, а на мене нормальний. Я думаю, що буде тримати. Таку деталь буде тримати. А якщо це я просто вів по прямой, а якщо робити, а якщо робити правильні рухи, то буде це тримати ого-го. І це, це не максимум. Я думаю, що на максимумі, ну, максимум, мабуть, може треба на міліметровій проволоки. Тут в мене зараз нуль вісім. Або на один і два проволоки, можливо. А для цього режиму це просто, просто монстр. До речі, звернув увагу саме на цього виробника завдяки відео, яке я дивився, це автор Антон Руденко. Тому, Антон, тобі привіт. Дякую за підказку. Мені дуже подобається. Дуже. Подивимось, як далі буде в роботі. Ну, сподіваюсь, що в подальшій роботі він також буде добре працювати, як і зараз. Ще раз зблизька покажу шов. Я, звичайно, не супер-профі сварщик, але вважаю, що це досить нормальний шов. І навіть е, видно, що, і навіть видно, що е, забагато тока, чи, чи напруги, чи тока. Тобто він там, бачите, про, пропалює частину металу зверху. Тут вже це потім на зменшеному тоці варилось, пробувалось на чи двох, чи трьох режимах. Тут таке трошки, що попало. Ну, в принципі, теж, я думаю, що прочність шва повинна бути тут на рівні, я б сказав. Тобто я дуже задоволений цією сваркою. Перші враження, вони, як кажуть, ну, самі найбільш такі вагомі, мабуть. Все, довольний покупкою. Ну, ось ще один, ще один шов зробив.
Це трошки наче краще. І, до речі, трохи ще зменшив напругу. Всім пока. Слава З С У, слава Україні!
Слава З С У! Тут Бандера батько наш. Слава З С У! Слава З С У! Слава З С У! Ми вас розмажем кашу.